З самого ранку у цій п'ятиповерхівці, що у Немишлянському районі, вікна між сходами у прямому сенсі цього слова тріщать по швах. Бригади будівельників приїхали їх демонтувати. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції відразу заспокоїли мешканців будинку та повідомили приємну новину. Вікна будуть нові, енергозберігаючі, а не те, що від них залишилося після прильоту, що стався раніше і поруч.
В ході обстрілів уламками були пошкоджені віконні прорізи, була пошкоджена покрівля. На даний момент покрівля майже відновлена на 90%, тобто 9 під'їздів вже повністю перекриті, остався один під'їзд. Це ми зробимо найближчим часом. І прямо зараз ведемо заміну віконних прорізів. Міняємо старі віконні прорізи дерев'яні на нові сучасні металопластикові з двокамерним склопакетом, щоб в під'їздах було тепло. Тобто найближчим часом будуть відновлені всі вікна в місцях загального користування. Потім будемо вести роботи по заміні вікон у жильців цього дому, хто постраждав. В інших будинках теж проводимо роботи по заміні віконних прорізів, тому що вибуховими хвилями, уламками пошкоджені вікна комунальники замінили на ОСБ. Це добре для збереження тепла, для якогось комфорту громадян, але насправді темно ходити, тепло не так добре зберігається, тому ми намагаємось цього року якнайбільше кількість вікон поміняти. Роботи багато, працюємо в цьому напрямку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.